Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story, a growing threat in America's backyard.
Я Тіффані Маєр. Загроза по сусідству. Супутникові знімки показали, що на Кубі будують шпигунську базу, і вона може стати вухами Пекіна, якщо той отримає її у своє розпорядження.
Satellite images show Cuba expanding spy facilities. And a new report says they could serve as Beijing's ears if the regime gets a hold of them.
But it's overall pattern of activity that indicates that we're getting deeper and deeper into the Cold War.
Загалом ця діяльність свідчить про те, що ми дедалі глибше втягуємось у холодну війну.
And
And a passageway is closing for Chinese illegal immigrants trying to enter the U.S.
США зачиняють свої головні ворота для нелегальних мігрантів. Вони підписали угоду з Панамою, щоб зміцнити свій південний кордон.
Panama just signed a deal with Washington to help shore up the U.S. southern border. Is the UK helping Chinese army grow stronger?
Чи може Велика Британія допомагати зміцнювати китайську армію? Нові дані свідчать, що Лондон продавав Пекіну обладнання подвійного призначення.
New details show the UK sold equipment to China that could have military implications on top of its civilian selling points.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
More on that after the break here on China in Focus. Spy bases that could tap U.S.
Сусід США будує шпигунську базу, з якої можна буде підключатися до американських військових комунікацій.
military communications expanding in America's backyard. A new report says Cuba has significantly upgraded these eavesdropping facilities, and gaining access to them could be a major advantage for China.
У новому звіті сказано, що Куба значно модернізувала засоби прослуховування, і це може стати великою перевагою для Китаю. Представник адміністрації Байдена заявив, що Пекін шпигує за США з Куби з 2019 року.
A Biden administration official said Beijing has been spying on the U.S. from Cuba since 2019.
Поки що не зрозуміло, чи входить нова шпигунська база до 4 об'єктів, зазначених у звіті Центру стратегічних та міжнародних досліджень.
It's unclear if the Chinese spy base is among the four sites identified in the CSIS report. Cuba is a prime location for eavesdropping.
Куба – ідеальне місце для підслуховування. Вона розташована всього за 150 кілометрів від Флориди.
It's less than 100 miles from Florida and nearby 7 U.S.
Також неподалік є 7 військових об'єктів США.
military installations. That includes space launch centers, the headquarters of the U.S.
До них входять центри космічних запусків, штаб-квартира Південного командування, а також військово-морські та військово-повітряні бази США.
Southern Command, plus naval and Air Force bases. U.S. intelligence says Beijing has been looking for a military installation in Cuba.
Американська розвідка стверджує, що Пекін хоче розташувати на Кубі свій військовий об'єкт.
And according to former U.S. intelligence officials, access to a spy facility in Cuba could make Beijing better able to identify targets to strike in the U.S.
А в разі війни доступ до кубинської шпигунської бази може допомогти Пекіну точніше визначати цілі в США для завдання ударів.
in the event of a conflict.
Один із раніше виявлених центрів прослуховування розташований неподалік Ель-Салао.
One previously uncovered listening post is located near El Salao, Cuba.
Його будівництво почалося у 2021 році.
CSIS found that construction on it started in 2021.
Після завершення центр можна буде використовувати для перехоплення повідомлень з військово-морської бази США в затоці Гуантанамо, розташованої лише за 110 кілометрів від нього.
Once complete, it could be used to monitor communications from a U.S. naval base at Guantanamo Bay, just 70 miles away. Getting access to this outpost would be a major boost for Chinese spying efforts.
Це серйозно збільшить можливості китайської розвідки. На знімках із супутника видно будівлю управління, а також фундаменти для 16 вертикальних антен навколо неї.
Zooming in, images reveal a control building as well as foundations for 16 vertical antennas around it.
Куба має досвід проведення шпигунських операцій проти США.
Cuba has a history of hosting espionage operations against the U.S.
Під час холодної війни Радянський Союз побудував на Кубі розвідувальну базу.
The Soviets built a spy base in Cuba during the Cold War.
Путін закрив об'єкт на початку 2000-х років.
Putin shut down the facility in the early 2000s.
Водночас острів занурився в економічну кризу.
The communist country is embroiled in an economic crisis.
У зв'язку з цим Пекін надає допомогу Кубі й погодився пробачити їй частину боргу.
Beijing has been providing assistance to Cuba and agreed to forgive some of its debt. Joining us now to discuss the suspected Chinese spy bases in Cuba is retired Brigadier General Robert Spalding.
До нас приєднався бригадний генерал у відставці Роберт Сполдінг, аналітик з питань національної безпеки й автор книг «Прихована війна» та «Війна без правил».
He's also a national security analyst and author of Stealth War and War Without Rules.
Генерале Сполдінг, дякую, що приєдналися до нас.
General Spalding, thank you so much for joining us. Great having you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Дякую, радий повернутися.
Thanks, great to be back.
Now, a new report from the Wall Street Journal says that satellite images show suspected Chinese spy bases in Cuba are expanding.
В новому матеріалі Wall Street Journal згадано супутникові знімки. Вони показують, що ймовірних китайських шпигунських баз на Кубі стає більше.
How concerning is this?
Чи варто непокоїтися?
Well, it's very concerning. In fact, when people used to ask me what I thought might be a preemptive maneuver vis-a-vis a war in Taiwan, I thought, to create a distraction in the event of a Taiwan invasion.
Це дуже тривожно. Коли мене запитали, які маневри можливі, крім конфлікту на Тайвані, я подумав, що ймовірно ми можемо зіткнутися із диверсією з Куби. Вважаю, що Китай починає розширювати свої можливості. Він створює плацдарм зовсім поруч зі США, щоб відвернути увагу в разі вторгнення на Тайвань.
So, it's very reminiscent, in fact, of the first Cold War, because, if you remember, we had the Cuban Missile Crisis.
Це дуже нагадує першу холодну війну. Пам'ятаєте Карибську кризу?
So I'm not surprised at all that we're starting to see the Chinese, enhance a sub base in Cuba.
Я зовсім не здивований, що китайці розширюють свою базу підводних човнів на Кубі.
Expanding on that, a White House official said that Beijing has been spying on the U.S.
Представник Білого дому заявив, що Пекін шпигує за США з Куби щонайменше з 2019 року.
from Cuba since at least 2019. Now, given that, what kind of information can Beijing get from there?
Яку інформацію Пекін може звідти отримати?
Well, a lot of what they're getting is whatever the Atlantic Fleet is doing.
Вони отримують здебільшого інформацію про Атлантичний флот.
And so it's a good opportunity for them to look at Atlantic Fleet operations and really understand Navy tactics, techniques, and procedures.
Це для них гарна нагода побачити операції флоту зсередини і справді зрозуміти тактику, техніку та процедури ВМС. Перехоплення військових повідомлень – це їхнє першочергове завдання.
A lot of intercepts of military communications is primarily what they would be looking to do.
Now, to your earlier point, given the tensions we are seeing between the U.S.
Враховуючи напруженість між США та Китаєм, як те, що відбувається на Кубі, вписується в ці потенційні військові плани, особливо у зв'язку з можливим вторгненням на Тайвань?
and China, how does this, what's happening in Cuba, fit into those potential military plans, especially an impending Taiwan invasion, perhaps? How does this fit in?
Well, I think that's part of the overall pattern of activity that you've seen from China.
Я думаю, що це є частиною загальної військової активності Китаю.
It's not just in Cuba. They're also increasing their aggressiveness around the Philippines in the South China Sea and to include Taiwan.
Він діє не лише на Кубі, він також посилює агресію щодо Філіппін у Південно-Китайському морі, щодо Тайваню. І, звичайно, вторгнення Росії до України, підтримка Іраном Хамасу та Хезболли – усе це має зв'язок із Китаєм.
And then, of course, when you consider the fact that, the Russia's invasion of Ukraine and Iran's support creating Putin just visited.
Вони, можливо, роблять наступні кроки. Приміром, Путін недавно відвідав Північну Корею. Думаю, що звідти також надійдуть новини.
So I think you're going to start to see some things there. But we're getting deeper and deeper into the Cold War.
Але загалом усе це вказує на те, що ми все глибше втягуємося в холодну війну.
And I think it's very important that we're focused, and we don't want that war to turn hot.
На мій погляд, важливо зберігати пильність, щоб ця війна не переросла в гарячу.
So that means that we have to be on our game.
Треба бути напоготові, інакше китайці можуть уважати, що ми не можемо відповісти.
Otherwise, the Chinese could be convinced that we're unable to, essentially respond.
Це головне, що мене непокоїть.
And that's the key concern that I have.
Коли мова заходить про ймовірні шпигунські бази на Кубі, що можуть зробити США, щоб протистояти витіканню інформації?
When it comes to these suspected spy bases in Cuba, what can the U.S. do to either counter this or make sure they're not getting that information?
Well, it just requires the forces that could be under surveillance to monitor the transmissions, monitor their activities, ensure that for whatever may happen in Indo-Pacific in China's backyard.
Ті, за ким можуть спостерігати, мають діяти обережно, не видавати оперативних таємниць. Це ускладнює проведення навчань ВМС та підготовку військовиків в Індо-Тихоокеанському регіоні по сусідству з Китаєм.
Генерале Сполдінг, дякую, що приділили нам час.
General Spalding, thank you so much for your time.
Thank you.
Дякую.
The The U.S. and Panama have signed an immigration deal that aims to close the Darien Gap.
США і Панама підписали міграційну угоду з метою закрити Дар'єнський розрив.
The treacherous jungle passage connects Colombia and Panama and is a key route for migrants hoping to reach the U.S., including those from China.
Підступну ділянку джунглів, що з'єднує Колумбію та Панаму, головний маршрут мігрантів, які сподіваються потрапити до США, зокрема з Китаю.
Panama's new president was sworn in on Monday.
Новий президент Панами вступив на посаду і заявив, що Панама більше не буде транзитною країною для нелегальної міграції, розповідає Джеремі Сандберг.
He said Panama will no longer be a transit country for illegal immigration. NTD's Jeremy Sandberg has more on the immigration deal.
Новий президент Панами Хосе Рауль Муліно пообіцяв зупинити нелегальну імміграцію.
Panama's new president, Jose Raul Mulino, took office on Monday promising to curb illegal immigration.
No permitiré que Panamá
I won't allow Panama to be an open path for thousands of people who enter our country illegally, supported by an international organization related to drug trafficking and human trafficking.
Я не дозволю, щоб тисячі людей використовували Панаму як прохідний двір для незаконного в'їзду до нашої країни за підтримки міжнародних угруповань, пов'язаних із наркоторгівлею та торгівлею людьми.
de personas.
Після виступу Муліно новий міністр закордонних справ Панами підписав меморандум про взаєморозуміння зі США.
Mulino's new foreign minister signed a memorandum of understanding with the U.S. after the address. The U.S. agreed to cover the cost of repatriating migrants who enter Panama illegally in the deal.
У ньому Вашингтон погодився взяти на себе витрати на висилання мігрантів, які незаконно в'їхали до Панами.
The memorandum also says the U.S. would support Panama with equipment, transportation, and logistics to enforce immigration laws.
У меморандумі також йдеться, що США нададуть Панамі підтримку обладнанням, транспортом та логістикою для дотримання імміграційних законів.
Panama's government says the memorandum allows closing off illegal immigration through the Darien Gap. The mountainous rainforest region connects South and Central America.
Уряд Панами стверджує, що меморандум дасть змогу перекрити нелегальну міграцію через Дар'єнський розрив.
The mountainous rainforest region connects South and Central America and is a dangerous route for migrants hoping to reach the U.S.
Це гірський район з тропічними лісами з'єднує Південну та Центральну Америку.
Panama's National Migration Service says more than 500,000 people crossed the corridor last year, most from Venezuela, Ecuador, Colombia, and China.
І це один із найнебезпечніших маршрутів для мігрантів, що прямують до США. За даними Національної міграційної служби Панами, торік розрив перетнуло понад півмільйона людей.
This year, more than 190,000 people have already crossed. Mulino also promised Monday to boost job and economic growth while addressing Panama's debt.
Більшість із них з Венесуели, Еквадору, Колумбії та Китаю. Цього року через нього пройшло вже понад 190 тисяч людей.
Jeremy Sandberg, NTD News.
Over $600 million worth of ecstasy drug precursors from China seized at an Italian airport Monday.
Прекурсори екстазі з Китаю на суму понад 600 мільйонів доларів вилучили в італійському аеропорту.
The shipment weighs over 6 tons and contains enough material to produce over 60 million MDMA pills.
Вантаж важить понад 6 тонн і містить достатньо матеріалу для виробництва понад 60 мільйонів таблеток МДМА.
The Italian police said two Chinese nationals had been arrested in the Netherlands and an Italian businessman in Milan is now under investigation.
Італійська поліція повідомила, що в Нідерландах заарештували двох громадян Китаю, а італійський бізнесмен в Мілані перебуває під слідством. Вантаж призначався для компанії зі штаб-квартирою в Мілані з наступним пунктом призначення в Нідерландах.
The shipment was destined for a company headquartered in Milan before heading to the Netherlands.
США також стежать за незаконним постачанням китайських наркотиків.
Illegal Chinese drug shipments are also on a U.S. watch list.
У квітні служба митного та прикордонного контролю вилучила близько 500 кілограмів прекурсорів наркотиків з Китаю, які використовуються для виготовлення метамфетаміну та кокаїну.
He seized over 1,000 pounds of drug precursors from China. The kind of powder that was found can be used to make methamphetamine and cocaine.
І знову Європа.
Next, we turn to Europe.
Уряд Великої Британії дозволив продаж Китаю військового обладнання на мільярди доларів.
A report says the UK's government authorized the sale of billions of dollars in military-related equipment to China.
Подробиці повідомляє британська газета «Індепендент», яка вивчила дані Міністерства у справах бізнесу та торгівлі Великої Британії.
The details come from British newspaper The Independent after it examined figures from the UK's Department for Business and Trade.
Обладнання, про яке йдеться, має як військове, так і цивільне призначення.
The equipment in question has both military and civil uses.
Країна-одержувач устаткування сама вирішує, як його використовувати.
It's up to the country that receives the equipment to decide how to use it.
За даними газети, Велика Британія видала ліцензії більш ніж на 100 видів обладнання подвійного призначення.
The newspaper reported the UK granted licenses for more than 100 different types of dual-use equipment. But the tricky part is, in 2022, the UK government imposed an arms embargo on China.
Головна складність у тому, що 2022 року уряд Великої Британії запровадив ембарго на постачання зброї до Китаю.
The newspaper said China is not the only country involved with this issue, adding that figures show at least 5 other countries under arms embargoes also received dual-use equipment from the UK.
За даними видання, крім Китаю, щонайменше 5 інших країн, на які поширюється ембарго на постачання зброї, також одержали обладнання подвійного призначення з Великої Британії.
Багато з цих так званих приватних підприємств насправді відкрили в межах аерокосмічної програми Компартії Китаю.
Many of these so-called private enterprises actually originated from the Chinese Communist Party's aerospace program.
Вони започаткували приватні підприємства, але й далі працювали на аерокосмічну програму.
They started private enterprises, but kept on working for that aerospace program. Many so-called private aerospace companies are equipped with security personnel with official backgrounds of the Chinese Communist Party.
Багато так званих приватних аерокосмічних компаній укомплектовано співробітниками Служби безпеки КПК.
Analyst Nan Su said these so-called private companies get funding from Chinese authorities, just like state-run enterprises, and their goal is to deceive Western countries in order to get their advanced technology.
Аналітик Нансу каже, що ці так звані приватні компанії одержують фінансування від китайської влади на рівні державних підприємств. Їхня мета – обдурити західні країни, щоб заволодіти їхніми передовими технологіями.
Alvaro Penas, international affairs analyst, told the Epoch Times that, quote, this can be dangerous because these things that the UK sold to China can end in the hands of the Russian army and be used to destroy Ukrainian cities and to kill Ukrainian people.
Інший аналітик сказав Epoch Times, цитата, «Це небезпечно. Те, що Велика Британія продала Китаю, російська армія може використовувати для руйнування українських міст та вбивства українців. Раніше прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак сказав, що влада КНР становить загрозу для відкритого і демократичного способу життя його країни.
UK Prime Minister Rishi Sunak has said he is aware that China's communist regime poses a threat to the UK's open and democratic way of life.